У Рівному жінка під час конфлікту встромила ніж у груди цивільного чоловіка. Він помер. Як повідомляє відділ комунікації поліції Рівненщини, це сталося третього грудня близько двадцять другої години. Тоді до поліції надійшло повідомлення від шістдесятивосьмирічної жительки Рівного, що зять у стані алкогольного сп'яніння поводить себе агресивно та вчиняє домашнє насильство. Патрульні, які прибули на місце події, виявили чоловіка із ножовим пораненням. Попри надану домедичну допомогу, він помер. Поліцейські встановили, що між п'яним цивільним подружжям стався черговий конфлікт, під час якого тридцятидворічна жінка кухонним ножем завдала удар у груди тридцятидев'ятирічному співмешканцю. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Жінку затримали та помістили в ізолятор. Нині вирішується питання про повідомлення затриманій про підозру. Відомо, що загиблий тридцятидев'ятирічний рівнянин раніше неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за фактом вчинення фізичного домашнього насильства. Слідчі дії тривають. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.